Всім привіт! Отже, сьогодні така цікава тема: проявленість, непроявленість в очах Творця. Може, ви задумались над цим питанням. Дуже класний приклад, це от зараз Нірвана звучить. Проявленість, що ми всі це кадри у фотоапараті Творця. Дуже цікавий приклад. Що це означає? Тобто, якщо ми проявлені, ми в цей світ щось даємо, якісь цікаві ідеї, щось фізично робимо і так далі. Якщо ми не проявлені, відповідно, у світ ми тільки випромінюємо негатив, кажемо, що все погано, нічого не виходить. А відповідно, творець на це дивиться, на ту картину світу, яку він створює, і бачить там білі плями. Оце білі плями якраз і є непроявлені люди. А як ви думаєте, якщо ви маєте телевізор або якусь картину, і там білі плями, що ви з ним будете робити? Замальовувати, правильно? Або засвічувати ті кадри, які не потрібні. Тобто нас, людей, які нічого не намагаються зробити або досягнути. І для того, щоб не стати жертвою тих змін, які настають, а бути саме проявленим в цьому світі, на початку року треба зробити ревізію обов'язково того, що відбулося в 2024 році, відповідно, чого досягли, чого не досягли, чому це не було зроблено. От, не журити себе, а зрозуміти причини, наслідки, які від цього відповідно відбулися, і закласти фундамент нового 25-го року. От. Тобто для того, щоб стати проявленим в цій картині Всесвіту, який творить Творець. Якщо ви не знаєте, як це зробити, або вам щось заважає, то ви можете звернутися до мене, і ми разом розберемо вашу ситуацію. І цей 25 рік буде переможним. З любов'ю, Viktor Ленін.